В Україні близько 70 тисяч бюджетних установ потребують тепломодернізації. Нині вони споживають у 2-3 рази більше енергоресурсів, ніж у Європі, розповідають у Держагентстві з енергоефективності. Аби утеплити всі заклади в країні, потрібно близько 8 мільярдів гривень. Цих коштів немає, тож наразі в уряді вирішили піти іншим шляхом. Для цього ухвалили закон, який дозволяє укладати енергосервісні договори. Це означає, що інвесторам пропонують вкласти кошти в утеплення державного закладу і при цьому заробити.
Якщо бюджетна установа має кошти за те, щоб заплатити за електричну енергію, за газ, за тепло, то краще ці кошти віддати енергосервісній компанії, яка прийшла, вклала свої власні кошти, чи банківські кошти, чи разом з співінвесторами вони знайшли кошти, поміняли вікна, встановили лічильник, утеплили стіни. І далі відбувається зменшення споживання цих енергетичних ресурсів. Так ось ця енергетична компанія, енергосервісна компанія, вона зацікавлена якомога ефективніше це зробити, щоб ця різниця між попереднім використанням і поточним використанням було якомога більше.
Ця різниця і буде поверненням вкладених коштів. Такий механізм, переконує Сергій Савчук, прозорий і успішний. Проте він більше підходить для невеличких міст чи районів. Там запровадити енергосервіс, саме так в Держагентстві називають механізм залучення приватних коштів, набагато легше. Щоправда, можуть бути труднощі з оформленням документів, проте обіцяють допомогти.
Я уверен, что мы возглавим эту работу, областная государственная администрация, наше управление. Есть у нас специальное подразделение, которое будет заниматься только энергосервисными договорами. Тем более, благодаря вот агентству сегодня есть и инвесторы, которые расскажут на своих примерах. У нас в Харьковской области не так много сегодня энергосервисных договоров, около 7. Вот, но мы сделаем большой импульс и обещаем Сергею Дмитриевичу, что мы будем одни из лучших тоже в Украине в этом направлении.
Євгенія Кутнова, Ігор Луханін, Харьковские Известия.